Україні!
Вітаю, героям слава, надзвичайно радий вас чути та бачити і, звичайно, традиційно вітання всім нашим шановним глядачам.
Дякуємо, пане Олексію. Ну, насправді будемо про кадрові ротації говорити, тому що про це топ-тема номер один зараз в нашому інформаційному просторі, а саме, зокрема, про посаду міністра оборони України. Хоча цього тижня вже Давид Арахамія сказав, що ніяких кадрових змін не відбудеться. На ваш погляд, чому? Тому що фактично ще кілька днів тому він сказав, що це вирішене абсолютно питання і вже анонсував, хто там займе місце Резнікова, до цього ми ще теж повернемося. Зараз питання на паузі. І з чим це пов'язано?
По Резнікову, да? Тому що мене трошки відволікають, багато надзвичайно пишуть і подій. Дивіться, по Резнікову я дозволю собі сказати свою, перш за все, суб'єктивну точку зору, а потім я дам вже аналіз тих подій, тих заяв, які, відповідно, робляться. Звичайно, звичайно, будь-який міністр і міністр Резніков, як міністр охорони здоров'я, <laughs> міністр оборони, тим паче у воюючій країні, він, звичайно, несе всю повноту політичної відповідальності. Це аксіома, це абсолютно зрозуміло. От. Але разом з тим, по тим кейсам, які там, скажімо, інкримінували по Міноборони там, по закупкам, якщо говорити конкретно, да, засоби масової інформації, були, до речі, вже порушені кримінальні справи тим самим Д Б Р, Державним бюро розслідуванням, і, до речі, Ес Бе У по різним фактам, в тому числі по махінаціям на місцевому рівні, закупівлями, в тому числі продуктів харчування, то, як на мене, мають нести за це відповідальність, перш за все, люди, які безпосередньо по функціоналу відповідають за ці напрямки. Ну, що, відповідно, потім і відбулося, як ми бачимо, да? Що керівник департаменту а, пішов у відставку, заступник міністра оборони пішов у відставку. Ну, тобто там по вертикалі почались а, чистки. А от, хто, на, хто пішов сам, кого пішли, на, ну, а на кого, відповідно, ще й порушили кримінальні справи. От, в принципі, зараз все відбувається так, як має відбуватись. Ну, от, я не розділяю тієї позиції, щоб всіх, вибачте за сленг, всіх собак вішати на міністра. Тому що міністр – це політична, перш за все, посада. Ну, погодьтесь, ну не питання міністра погоджувати закупівлі для якоїсь локальної військової частини продуктів харчування. Ну, я вам як в минулому голова адміністрації місцевих в Одеській області, в Сумській. Відверто вам скажу, я не слідкував за тендерами на продукти харчування, які проводились там, припустимо, в громаді там, для дитячих садочків чи для шкіл. Для мене було важливо, що вони проходять через Прозоро, що вони проходять публічно і що немає, відповідно, скарг за наслідками проведення тих тендерів. Тобто, в принципі, я для себе робив як керівник, як управлінець висновок, що діти будуть забезпечені продуктами харчування. Ну і там на інші об'єкти, які було необхідно також такі закупівлі проводити. Для мене це як для політичної посади було, ну, перш за все, важливо. Тому, резюмуючи свою точку зору, в мене і раніше до Резнікова в цьому плані особливих претензій то і не було по закупівлям. І, як на мене, Резніков є, ну, якщо не найефективніший міністр оборони України за всі часи, то як мінімум один із найбільш ефективніших міністрів. Тому що він показав дуже яскраву різницю між міністром військовим, да, і міністром все ж таки цивільним. Він показав, що цивільний може бути надзвичайно ефективний, тому що він, перш за все, дуже якісний фаховий юрист, дуже якісний перемовник, в тому числі, і багато треків саме по передачі Україні західної зброї саме базується на його дипломатичній здатності і на такому буквоїдстві, да, яке присутнє виключно високопрофесійним юристам. Тобто от він насправді саме під час війни, в надзвичайно критичний для України час, об'єднав собі багато ефективних і якісних чинників для того, щоб Україна отримувала максимальну кількість західної підтримки, щоб вони не сумнівалися в використанні нашої зброї і щоб і далі продовжувала Україна все отримувати, що їй необхідно, в тому числі в рамках антипутінської коаліції «Рамштайн». Вот. Ну, а той, хто мав відношення до цих корупційних скандалів, да, звичайно, вони мають бути показово і принципово, серйозно покарані, відповідно, в рамках кримінальних проваджень. І я маю дуже велику надію, враховуючи специфіку наших українських судів, все ж таки, да, ще недореформованих, що всі ці особи отримують вироки, і не виправдальні, а обвинувачувальні вироки. Вот, і що ці кейси зможуть стати для інших показовими. Тому що коли ми з вами, коли наші шановні глядачі скидуємось і все, що можемо, робимо для перемоги, гуманітарно, банально працюючи офіційно, платячи податки і так далі, і тому подібне, то бачите якісь такі корупційні кейси в царині ще й Міністерства оборони, на яке ми зараз всім суспільством намагаємось працювати для нашої перемоги, є абсолютно неприпустимими. І я, і я підтримую ту позицію від наших правоохоронців, конкретно від ес бе у, від де бе ер, що всі ці кейси, там, де є підозри, що вони оприлюднюються. Тому що все ж таки в суспільстві також є великий запит на справедливість. І люди мають бачити, що правоохоронні органи працюють, що вони виявляють нечистих на руку навіть в царині Міністерства оборони, навіть під час війни. І політичне керівництво країни, і перш за все президент України Володимир Зеленський, в жодному разі не збирається це приховувати. І він абсолютно чітко сказав в цьому зверненні, що війна усе не спише. Тому висновки зроблені. Я маю надію, що ця боротьба з внутрішнім ворогом, з корупцією, яку очолив президент України Володимир Зеленський, тільки почалася, і ми на порозі рішучих змін.
Тут я з вами погоджуюсь точно, чекаємо, аби всі ці справи були доведені до кінця в першу чергу, тому що питання не лише в звільненні, а в покаранні в першу чергу.
Да-да, дозвольте ще буквально одна репліка відносно звільнення. Буквально зараз пішла вже інформація про те, що ну далеко не факт, що Резнікова задоволить президент його відставку, тому що він прокоментував надзвичайно чітко, що якщо президент вирішить, а Резніков частина команди, важлива частина команди, президент вирішить, що йому потрібно звільнити цю посаду або перейти на якусь іншу, або ще щось, то це, звичайно, він дослухається до точки зору і до думки президента. Ну, насправді, насправді, я за те, щоб він все ж таки залишився на своїй посаді, тому що показав він себе надзвичайно ефективно. Що буде далі, будемо розбиратись далі.
Ну, насправді тут цікавий момент, тому що в «Українській правді» інтерв'ю, яке вчора виходило Олексія Резнікова, він заявив про те, що ніхто про ним, про, з ним про відставку не говорив абсолютно. Він знає про ці чутки, але напряму про те, що його роботою не задоволені, або про те, що там він буде найближчим часом звільнений, ніхто не каже. На ваш погляд, це взагалі зараз от відбуваються ці кадрові ротації саме таким чином, коли люди, яких звільняють, про це не знають, і люди, які стають на ці посади, так само про це дізнаються в останній момент?
Ні, так не буває. <laughs> Так не буває, розумієте? Ну, тут потрібно, знаєш, знову ж таки, розділяти, до кого є претензії в політичного керівництва нашої країни, конкретно Володимира Зеленського, із високопосадовців, із міністрів, із правоохоронців, да, по неефективності роботи, да, але Ефектив, неефективність роботи, це ж ми ж розуміємо, це не завжди корупція. Вот. І інша справа, там, де є конкретні корупційні кейси. Там також ми маємо ці речі відрізняти. Більше того, в кулуарах всі давно знають, до кого є претензії. І що ви думаєте, що міністри, до яких є претензії, чи по якимось корупційним відлунням в їхніх міністерствах, назвемо це так, делікатно, ну, от, чи по неефективності роботи, та всі все знають. Я, дивіться, я за це відповідаю, за свої слова. Усі все знають. А от те, що Російська Федерація, в тому числі, коли повернув Путін Герасимова, да, от, і забрав Суровікіна, коли зараз Герасимов починає класичну свою гру грати в гібридизації війни, ну, в рамках тої ж військової доктрини, яку він, він же і вигадав, він же і запровадив ще до чотирнадцятого року, а це не ті війна в його розумінні і в розумінні Путіна, що також дуже в них синхронізується це поняття, він як кагебіст, він мислить в рамках спецоперацій, ми маємо чітко це розуміти. От. І війна для нього, вона не тільки на полі бою, от, а війна в усіх інших царинах, в намаганні дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, розхитати нашу внутрішню єдність через скандали, вносити якісь нотки недовіри через скандали між нашими партнерами. Усі ці кейси, вони зараз будуть надзвичайно рішуче реалізовуватись російськими спецслужбами через відповідні ІПСО. Тому ми маємо нашим глядачам доносити дуже чітку позицію. Не довіряйте всьому, що читаєте в телеграм-каналах. Перевіряйте через офіційні джерела інформації. Тому що ви ж розумієте, що запускають ці ІПСО дуже часто професіонали. І от воно може подобатись, що відповідно лягає вам на слух. Да? Пам'ятаєте про ці яйця, про відключення електроенергії, і коли намагалися збити міністра енергетики Германа Галущенка. От там же ж насправді така була ж ситуація, як і з Резніковим. Герман Галущенко робив абсолютно все можливе, що для нього залежить, і зараз теж робить. І претензій до нього ні в кого не було. Але його вкрапили умисно в череду звільнень, там, міністра спорту, віце-прем'єр-міністра, і там якимось чином опиняється Герман Галущенко. А потім спецслужби вже офіційно говорять, що це вкид, що це ІПСО, і відповідно потім на сайті самого міністерства про це пишуть відповідну інформацію. Тобто на наших очах буквально збивають два, в принципі, дуже потужних міністра в воєнний час. Це міністр енергетики, який забезпечує от, швидкий ремонт для того, щоб в нас було світло і опалення, все інше. І з іншої сторони, взагалі міністра відповідно, да, який курує війною, і на фоні, в принципі, за рік тотальних програшів росіян на полі бою, мені абсолютно є зрозумілим, що вони намагаються збити що Резнікова, що Галущенка, тому що насправді вони їм як кістка в горлі. Друзі, не ведіться, перевіряйте на все по десять разів. А всі, до кого є претензії, вони про це точно знають.
Давайте ми тоді ще, власне, проаналізуємо і прокоментуємо дійсно те, що зараз шириться телеграм-каналами, тому що от серед тих причин, чому досі нібито не відбувається звільнення Резнікова, це те, що йому пропонують посаду міністра стратегічних галузей промисловості, а він, власне, цю посаду займати не хоче, тому що хоче в Міністерство юстиції. Це його фах, він юрист, і ще до того, як його призначали міністром оборони, він саме хотів у Міністерство юстиції, але тоді, власне, пішов на ту посаду. На ваш погляд, наскільки це реалістична ситуація?
Мені здається, що неважливо, яке рішення буде прийняти фінішно. Тобто для того, щоб ми просто ці чутки не розповсюджували, да, я намагаюся сказати резюме цієї всієї історії. Неважливо, яке прийме рішення президент в цьому випадку, тому що Резніков, я повторюю, незалежності від того, він на посаді міністра оборони чи ні, він є важливою частиною команди президента. От, і яке б він не займав місце, або продовжить бути міністром оборони, або на будь-якій іншій посаді, він буде залишатися надзвичайно важливим членом команди, відповідно, президента України Володимира Зеленського. Тому, насправді, от, аналізувати, куди там гіпотетично може перейти той самий Резніков, я б насправді не робив. Але єдине, що я для себе відкоментую, що, звичайно, цей посада віце-прем'єр-міністра стратегічної галузі промисловості, ну, це, звичайно, я думаю, не те, що хотів би, чим хотів би займатися Резніков. Але якщо президент йому скаже, що там потрібно підсилення, і він бачить цим підсиленням саме Резнікова, то він буде виконувати те, що каже президент України Володимир Зеленський. От і все.
Наступного тижня зустріч Рамштайн відбудеться, і сам пан Олексій Резніков каже про те, що у нього є особисті контакти із міністрами оборони, які вже напрацьовані за минулих вісім зустрічей. Зараз на порядку денному авіація. Він впевнено заявляє про те, що літаки будуть, хоча ми чули, здається, тільки від Нідерландів про те, що вони готові нам надати винищувачів, поки більше ніякої інформації не з'являється. На ваш погляд, чи так само рішення чекає цієї зустрічі Рамштайну наступного тижня?
Ну, давайте перш за все по літакам, да, дозвольте з, з кінця <laughs> зайдемо. Да, дійсно була інформація від Нідерландів, тому що вони переозброюються з еф шістнадцять на еф тридцять п'ять. І, до речі, переозброюються іще декілька на країн на східних, да, в Європейському Союзі. Якщо я не помиляюсь, це Данія і країна, яка не є країною Європейського Союзу, але надзвичайно важливу енергетичну роль там відіграє, це Норвегія. Вот. Тобто, а, і, і ще от не пам'ятаю. Ну, тобто там три чи чотири країни вже, в принципі, висловили свою публічну позицію відносно можливості передачі еф шістнадцять. Тобто мова йде тут саме про еф шістнадцять. Ну, от, в зв'язку з тим, що вони переозброюються і а, роблять замовлення Сполученим Штатам на нові літаки. Але я хочу сказати, друзі, що тут же ж надзвичайно важливо, що нам не тільки еф шістнадцять знадобляться. Я думаю, що Україна не відмовиться і від інших літаків. На свої літаки є в Британії, свої літаки є в Франції. До речі, і в Британії, і в Франції вже публічно говорили про таку можливість потенційно передачі. І знову ж таки, і третій фактор. Нам і міги насправді лишніми не будуть. От. А про велику кількість мігів ми знаємо, що їх же ж так і не передала Польща, пам'ятаєте? Вона ще півроку тому публічно заявила, що вона може передати, але тому що партнери діють в рамках антипутінської коаліції «Рамштайн», всі їхні дії можуть бути, мають бути погоджені іншими акторами. Тому, відповідно, тут, як це, застопорилось це рішення. От, але я глибоко переконаний, що якщо Україні передати там декілька десятків мігів двадцять дев'ятих, ну, це також значно-значно підсилить нашу як обороноздатність, так і можливість атакувати. Я б не недооцінював, насправді, навіть ті ж самі міги, тому що вони вже переоснащені, вони достатньо сучасні, які перебували на озброєнні в тій самій Польщі. Да, еф шістнадцять більш функціональні, вони більш універсальні, вони більш сучасні і більш адаптовані під збройну систему НАТО і можуть виступати як для захисту від тих самих балістичних ракет, так і для нападу і прикриття нашої угрупування, яке зараз формується для звільнення наших територій. Я думаю, всі вже чули по, про гвардію нападу, да, яку, про яку сказали в Міністерстві внутрішніх справ, про вісім, відповідно, батальйонів, які формуються з добровольців. Ну, от, тому, да, для підтримки їх з з повітря абсолютно потрібні літаки. Я розділяю цю позицію. Але от відносно Резнікова, зв'язків, домовленостей попередніх, як на мене, дуже важливо, і якщо перекласти маленький місточок на попередню тему по боротьбі з корупцією, надзвичайно важливо, що Україна показує і нашим партнерам, що ми публічно, публічно боремось з корупцією, що ми не приховуємо, що вона в нас є. Це такі дії, вони дозволяють, перш за все, налагодити не просто співпрацю, да, а вони дозволяють налагодити довіру між сторонами. Тому що ми кажемо, дивіться, є корупція в Вашингтоні? Є. Є корупція в Парижі та Берліні, Берліні і в Лондоні? Ну, звичайно, є. Тільки питання в тому, як правоохоронні органи з нею борються, раз, і наскільки суспільство толерує ці прояви корупції, два. Так от ми показуємо, що наше суспільство не толерує корупцію, наше е, керівництво політичної держави, президент України, не толерує корупцію. І наші правоохоронні органи вже обізна... визначили для себе ключовим завданням на наступний двадцять третій рік, це, звичайно, боротьба з топ-корупцією під флагманством, відповідно, Державного бюро розслідувань, яке показує, що воно бореться не тільки з проявами корупції серед високопосадовців, але й займається виявленням колаборантів серед правоохоронних органів. А це також надзвичайно важливо питання самоочищення. Вот. Тому що ми ж пам'ятаємо історію з чотирнадцятого року і так далі, і так далі, коли переходили на сторону ворога. ворога. І саме Д Б Р підслідності Державного бюро розслідувань є боротьба зі злочинами, відповідно, в, в сфері оборони. І це також надзвичайно важливо. Тобто, по всім соціологіям Д Б Р є лідером довіри серед антикорупційних органів в людей, і вони зараз виправдовують ті великі аванси, які, відповідно, їм надають. От на цей фундамент опирається якраз Резніков в своїх перемовинах про те, щоб на, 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 домовлятись про наступні більш технологічні озброєння. Тому що в, в країну, де велика тотальна корупція, ну повірте, ніколи не зайде найсучасніша зброя. Тобто танки найсучаснішого покоління, літаки найсучаснішого покоління і П В О найсучаснішого покоління. Тобто, резюмую, якщо ми хочемо, щоб в нас був надійний захист, захист, що якщо ми хочемо деокупувати свої території найсучаснішою зброєю і зробити різницю між армією Росії і, відповідно, нашою армією велику, технологічну, то ми маємо показувати і рішучу боротьбу з нашим внутрішнім ворогом, з корупцією.
Ну і це знову ж повернення до того, про що ми говорили. Питання покарання в першу чергу. Сподіваємося, що воно буде для усіх.
Так?
Останнє щодо кадрових ротацій, про те джерело, звідки ми це все дізнаємось. Тому що останніми днями вся активізація інформації в Telegram-каналі Давида Арахамії. Чомусь він пише про звільнення, про те, що Буданов посяде е, посаду міністра оборони і так далі. Хоча це абсолютно не в компетенції Давида Арахамії. Чи це те саме поширення ІПСО, про яке ми теж з вами аналізували, чи це, власне, поширення такої інсайдерської інформації, намагання перетягнути ковдру на себе?
Ну, давайте, дозвольте, я відреагую дуже коротко на вашу фразу, тому що вона є надзвичайно важлива, про те, що суспільство чекає результатів. Да? Ну, тобто, по-простому, да, чекає посадок, якщо переводити на звичайну людську мову. Да? Ну, от. І, але я скажу, що це навіть не головне, тому що, пам'ятаєте, вже було за останні, скажімо, десятиліття, да, зміни політичних циклів України, коли були яскраві посадки. За наслідками навіть революції і останньої революції гідності, ми пам'ятаємо, як всі корупціонери, що прижали вуха, да, на півроку, і навіть е, ніхто хабарів не брав, і е, при слові хабар хрестилися і тікали з кабінетів. Але що потім? А потім всі адаптувалися, і потихеньку, потихеньку, за часів Порошенка спокійно повернулися до всіх корупційних схем, і вони стали, <laughs> відповідно, для всіх тільки дорожчими. І красти стали ще більше. От у чому справа. Тому я б пішов навіть трошки далі, з вашого дозволу, на покарання адекватного для тих, хто винен, дійсно це раз, але показати всім корупціонерам, і не тільки корупціонерам, а перш за все людям, що є справедливість і вона носить системний характер. І ми рішуче налаштовані боротися з корупцією. А відносно Давіда Арахамії, да, по тому запитанню, що ви задали, бачу, що у нас не так багато часу залишається. Ви знаєте, мені здається, що Давід Арахамія все ж таки, ну як, він має реагувати на такі речі, тому що він все-таки керівник фракції на монобільшості, так званої. Це вперше в історії України. А що робить монобільшість? Монобільшість формує уряд. Ну, от. А оскільки той самий Резніков, як міністр оборони, є частиною цього уряду, яке формує виключно одна фракція «Слуг народу», тому що, я нагадаю нашим глядачам, може хтось забув, але раніше уряди завжди формували коаліції. Розумієте, в чому справа?
І от тоді вже лідери коаліції виходили і говорили свою точку зору відносно тих чи інших кадрових ініціатив чи кадрових призначень. От в даному випадку, а хто ця людина? Це керівник фракції, це керівник фракції, який формально і, відповідно, і призначає, ну як, і працює з монобільшості, а монобільшість, відповідно, призначає склад уряду і всі кадрові зміни, які, відповідно, там відбуваються. Тобто, чи має він право на такі коментарі зі свого боку? Відповідь однозначно, і юридично, і політично він має право це робити. А от те, що дещо його в даному конкретному випадку заяви вносять дещо асинхронний, розсинхронний характер, ну, тут все ж таки я б зі свого боку порадив Давиду іноді все ж таки більш синхронно і виважено з Офісом президента, з позицією президента коментувати і приймати певні рішення для того, щоб, ну, все ж таки не нагнітати, можливо, лишній, лишній раз обстановку навколо певних кадрових змін чи ротацій, тому що суспільство зараз надзвичайно чуттєво реагує на кожну з них, і от тут має бути єдина позиція. Ну, знаєте, як в марафоні свого роду. От від влади має бути єдина позиція, тому що коли на позиції дві чи три, і ніби кожен із суб'єктів теоретично має на неї право, от тоді ми з вами в ефірах починаємо розбирати, а яка ж позиція є ключовою і яка ж позиція переважить. У воєнний час, під час воєнного стану, ми з вами не маємо про це говорити, тому що кожен такий, така розмова або кожен спір, який викликає такий розсинхрон, може використовувати Російська Федерація як ІПСО, відповідно, повертаючись до вашого базового запитання.
Я вам дякую, пане Олексію, за те, що доєднались до нашого етеру. І нагадаю, кандидат політичних наук та керівник міжнародної